В Коломиї є сто шість кілометрів водопровідних мереж, двадцять чотири з них були у аварійному стані. Тепер вісім кілометрів замінено, решта чекають своєї черги. Про це розповів директор Коломийського водоканалу Ігор Калиняк. Також підприємство продовжує роботи за кошти Світового банку. Інколи навіть доводиться відключати коломиянам воду.
Коломиянам доводиться інколи відключати воду через проведення певних робіт. Зокрема, наразі водоканал працює над заміною засувок на вулиці Хмельницького та станції другого підйому, а також встановленням ще одного резервного насосу, розповів директор комунального підприємства Ігор Калиняк. Усе це за кошти Світового банку. Проте, окрім цих грошей, водоканал використовує ще й інші.
Ми ще своїми силами маємо деякі засувки, що поміняли, міняємо зараз теж у деяких районах міста. Маємо серйозний на бетонці на вулиці Франка, де обов'язково треба було робити перекриття, і заодно зараз ліквідовуємо той порив. Там постійно у нас іде просідання, бо труба з'єднується бетонна із стальною. І на тому стиці є просідання постійного ґрунту, в зв'язку з тим, що туди їдуть оті важкі машини, белази, і вони, які везуть глину, і вони роблять там десь просадку, воно сідає. Ну, зараз ми там зробили таку нормальну подушку, що надіємося, що більше того не буде.
Також водоканал промиває та дезінфікує мережі. Залишається також провести роботи на станції другого підйому у Княждворі, встановити насоси. Таким чином, усе заплановане за кошти Світового банку буде зроблено. Також виділяє гроші і Коломийський міський бюджет.
За кошти статутного фонду зараз починаємо, мабуть, з того понеділка починаємо робити вулицю Івана Франка, водопровід. За кошти місцевого бюджету буде робитися вулиця Чайківського, на вулиці Мазепи теж ще завершуємо останні будинки, міняємо води. Вулицю Кобилянську треба робити. І крім того, я знаю, що хочуть виложувати плиткою вулицю Чорновола. І, можливо, ще на вулиці Чорновола прийдеться міняти водопровід. Він теж там старий і дуже в поганому стані. Ведемо перемовини із Світовим банком, Міжнародним банком, якого ми взяли кредит, щоб ці кошти ми не повертали, а повертали їх на ту же інвестицію, якраз на заміну тих мереж і інших, на реконструкцію ще водопроводу.
Окрім того, Коломийський водоканал успішно виграє гранти. Важливо, що кошти, які вдається отримати таким чином, повертати не треба. Отож буде робота, а витрат жодних.
Виграли грант «Польсько-українська допомога». Це є кошти Міністерства закордонних справ Республіки Польща. Їм кошти виділяє Європейський Союз, але з тією умовою, що вони будуть шукати партнерів і надавати їм якби допомогу. Зараз у нас проводиться проєкт реконструкція водозабірних споруд і реконструкція водопровідних мереж. Робиться проєктно-техніко-економічне обґрунтування. Після цього Вони обіцяють, що будуть, знайдуть нам інвестора, знову грантові кошти на реконструкцію водозабору і на продовження оцих робот, робіт по реконструкції водопровідних мереж. Виграли один грант, це грант СІДА шведського уряду. Чотири підприємства України, які виграли цей грант, це на інституційне зміцнення. Це буде знову ж таки техніко-економічне обґрунтування, різні там висновки, аудиторські, технічні. Вони будуть працювати протягом одного року, залучати різних експертів, фахівців, як закордонних, так і вітчизняних.
Планується ще й каталізація в районі вулиць Довбуша, Української, Франка, Достоєвського, розповідає Ігор Калиняк. Будинки будуть підведені до каналізації біля сьомої школи, бо наразі нечистоти потрапляють у потічки.